Вітаю вас, малята, у країні математики! На минулому занятті ми вже навчилися рахувати до 7 і запам'ятали, як виглядає цифра 7. А сьогодні ми з вами продовжимо рахувати далі і запам'ятаємо наступну цифру. А також з'ясуємо, що таке суміжні числа. Ми вже запам'ятали, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки у нас є яблук, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Стрибніть стільки разів. Скільки яблук ви порахували? Так, 7. А скільки разів ви стрибнули? Давайте тепер порахуємо яблука на дереві. Одне яблуко, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього на дереві 7 яблук. Число ми називаємо, а цифру пишемо. Тому ми і позначаємо кількість яблук цифрою 7. Подивіться, на дереві 7 яблук, але пізніше виросло ще одне яблуко. Скільки ж стало тепер яблук? Так, 8. 8 – це наступна цифра, яка стоїть після цифри 7. Цифрі 8 два кільця, без початку, без кінця. Ось подивіться, як вона виглядає. А на що ж схожа цифра 8? Давайте намалюємо її у повітрі. Спочатку верхнє кілечко і нижнє кілечко. Її можна писати, не відриваючи руки. Ось так, наче знак безкінечності. Спробуйте її намалювати. Вам сподобається. Малята, допоможіть мені розв'язати логічні задачки. Слухайте уважно. Ось до садочку на урок прилетіло 5 пташок.
Три пізніше прилетіли. Скільки стало в нас пташок? Давайте порахуємо. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього прилетіло 8 пташок. А ще одна задачка. Що в корзинці є у мишки? Дві цукерки, три горішки, пиріжок і дві сунички. Це дарунки від сестрички. Скільки усього гостинців? Порахуйте. Так, 8 гостинців. Ось перед нами всі цифри, які ми з вами знаємо. Давайте їх назвемо у прямому порядку. Порахуємо разом в прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер порахуємо у зворотному порядку, починаючи від 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У кожного числа є сусіди або суміжні числа. Це ті, які знаходяться праворуч або зліва від заданого числа. Ось, наприклад, подивіться, число 2. Зліва стоїть число 1, а праворуч від нього стоїть число 3. Вони і називаються суміжними числами числа 2. А тепер назвемо суміжні числа числа 3. Подумаємо. Попереду стоїть число 2, а праворуч від числа 3 стоїть число 4. Подивіться на цей малюнок і спробуйте самі.
Посередині стоїть вагончик під номером 4. Назвіть суміжні числа числа 4.
А тепер подивіться на ці будинки. Які числа загубилися?
Пропоную вирішити ще цікаві логічні завдання. Потрібно уважно подивитися і продовжити логічний ряд. Всі предмети чергуються у певній послідовності, але деякі предмети загубилися. Потрібно здогадатися, який предмет випадково пропустили, і назвати його, або намалювати цей предмет на аркуші паперу. Подивіться на малюнок, який предмет загубився. Спочатку стоїть квадрат, потім трикутник, потім нічого немає і знову трикутник. Як ви думаєте, якого предмета немає? Так, звичайно, забули намалювати квадрат. Після квадрата йде трикутник і квадрат. І знову нічого немає. Яку фігуру нам потрібно намалювати? Звичайно ж, трикутник. Наступна картинка – квіточка. Нічого немає. Квіточка, ялинка. Нічого немає, ялинка. Яку ж картинку пропустили? Що повинно бути намальовано між квіточками? Ялинка. А далі між ялинками де знов пропущена картинка? Яка ж картинка пропущена? Звичайно, квіточка. А тепер пропоную самостійно подивитися на малюнок і назвати або намалювати пропущені предмети. Дякую, малята, ви були дуже уважні і змогли вирішити всі логічні завдання. А на наступній нашій зустрічі ми продовжимо вчитися рахувати далі. До зустрічі, малята!